Я був тричі суджений. Кожен суд — це оголення нервів. Кожен час, коли тебе закривають в камеру і ти нічого не можеш доказати, хоч головою в стіну битися, відчуваєш, що ти тут можеш загинути. О, це важке. Я вже не кажу, що я був тричі суджений. З одного ув'язнення мене взагалі не випустили. За той день, коли я мав звільнятися, приходить прокурор і показує санкцію на арешт, я арештований знову. Все це важко. І якби не Бог, я би це не витримав. Очевидно, що я молився. Я був вихований в родині, яка, бо мій тато закінчив у Перемишлі Дяківський інститут. Перемишль тоді був, власне, чи не кращим, чи найбільшим культурним центром, навіть Львів був полонізований майже повністю, а Перемишль все-таки був українським. І я виріс в цій сім'ї. На жаль, бо я сам лемко, з Лемківщини. Інша справа, що наше село було дуже москофільським. Коли нас виселяли, то батько сказав: «Люди, зупиняємося тут, на Тернопільщині, на Львівщині порожні хати». От тоді йшов так званий добровільний обмін населення. Відси виселяли поляків, а українців із території, які віддали Польщі, виселяли відти. Наші лемки не захотіли, бо вони хотіли їхати до Росії, бо ми руські. Така біда. Ми виселені на Харківщину, вистачило півроку побувати на тому сході, на тій Росії, як вони позапрягали коней в колгоспи поступили і через цілу Україну назад домів їхали. Домів їх не пустили, то вони сіли десь там всі Горбалі на Самбірщині, десь на Дрогобиччині, тоді це була Дрогобицька область. Менше з тим. Мене, очевидно, що я був хлопчиною, ріс, пас худобу. Бігав там, після того там з тими хлопцями грався. Я не завжди мене розумів тато, бо ми гралися в війну і ми хотіли бути, бо були добрі русські, ой, бо я подивився вже ті фільми совєтські, і погані німці. Батькові не подобалися ці мої ігри. Батько не міг зрозуміти, що він такий ніякий. Але завдячуючи батьковому прикладу, я таки вистояв, я таки прийшов до переконання, бо в середню школу я вже поступив як повний антагоніст до цієї системи совєтської. Я школу вже закінчив, будучи в духовному опорі до цієї системи. Ну, це не могло, врешті-решт, проявитися, бо після закінчення закладу мене направили до Борщева вчителювати. І там вже я не співав совєтських пісень, бо я сам вчитель музики. Я вирішив навіть дещо собі сам писати, я знаю, що я хочу, то потім буде по радіо кричати, що арештували поета і композитора. Так я став несподівано, що і композитор, хоча я насправді дуже посередній музикант. Але менше з тим, так склалася моя доля, що я перейшов ті тюрми, і коли мене тут КГБ, я сидів у підвалі, О, і я думав, що мене випустять з залу суда, бо в мене вилучили два загальні зошити рукописні, які я написав, рукописні, не було за що судити. Я думав, що після суду мене випустять, бо стаття передбачала покарання від півроку до 7 років, а я вже півроку відсидів. Тим паче слідчий казав, бо я кажу: «Я не буду підписувати, що ви мені тут написали, що став на шлях боротьби з радянською дійсністю. Що я борюся? Це ж ви зі мною боретесь. Ну що, коли ти бачиш, дурак, ти що, значить, хочеш тут сидіти в цьому підвалі?» Це той підвал, тут, де зараз є музей там репресованих, тут були ті камери попереднього слідства. Я зрозумів, що вони хочуть мене випустити, але якось треба оформити, що я відсидів вже тут півроку. Але суд був коротенький, бо я багато не виступав. О, десь з півтора години все це закінчилося. Це ти писав, я писав. А відки ти це знаєш? Що ти так? Ну, я по радіо чув. Ну, а це ти відки знаєш, що ти в тебе в інституті це вчив? Чи відки ти? Ну, по радіо чув. То вирок буде так звучати: під впливом прослуховування ворожих станцій став на шлях боротьби з радянською дійсністю, і суд прийняв рішення присудити мене до 5 років позбавлення волі в таборах суворого режиму і 2 років заслання. Таке було моє перше ув'язнення. Для мене 7 років виглядало цілою вічністю. Я вийшов в камеру, мене привезли знову туди, в цей підвал. Я молився: «Господи, ну дай мені, дай мені, щоб я не, я, знаєш, я витримаю це, дай мені, щоб я якось вийшов з цього». І коли мене привезли в табір, кращих людей України я зустрів саме там. Я тоді сказав: «Господи, як добре, що ти мене тоді не послухав». О, бо справді це для мене був цілий університет. Я тут недавно поховали у Львові мого дуже доброго приятеля, поета Ігоря Калинця. Це через нього я дізнався, що таке поетика. Бо, до речі, він мені розказав про Богдана Ігоря Антонича, це мій земляк, лемко. О, він на ньому вчився, а я і знати не знав про нього. Так що такі університети, я не кажу то, що літературний критик Іван Світличний, визначна постать сьогодні, ну, став моїм приятелем, ми ж там разом. Отаке моє життя.
Так що там